Юлія Володимировна, шановний пан Мамука, заступник мера міста Тбілісі, дорогі браті і сестри. По-перше, я хочу подякувати всім вам за поздоровлення. По-друге, сказати, для чого ми збираємось на такі урочисті богослужіння. Не для того, щоб прославляти ту чи іншу особу. Прославляти або карати буде нас Бог. А ми збираємось для того, щоб підкреслити свою єдність, надихнутись молитвами на боротьбу, яку веде і церква, і веде кожна людина з гріхом, з діаволом, з усім злом, яке існує в світі. І тому ми, зібравшись в цьому величному храмі сьогодні, помолились усією нашою Українською православною церквою. І за церкву помолились, помолились за нашу українську державу і за наш український народ. Ми повинні усвідомлювати наше покликання, повинні усвідомлювати, для чого існує церква на землі. Церква існує не для тимчасового життя, а церква веде людей до життя вічного.
Тому що ми вічні, а не тимчасові. Той, хто народився, той ніколи уже із буття не вийде. А це значить, що він буде існувати і після смерті, і буде існувати вічно. Але це вічне різне, блаженне вічне життя і страждальне теж вічне. Тому церква покликана для того, щоб привести нас до Царства Небесного, до вічного життя, а не до страждання. І якщо церква виконує цю місію, то вона йде прямою дорогою. І таку церкву підтримує Бог, Господь Ісус Христос, який сказав: «Я з вами усі дні до кінця віку». Якщо з нами Бог, якщо з нами Христос, а Він з тими, хто іде і виконує Його заповіді, то чого нам бояться у цьому світі? Ми не повинні нічого не боятися, але мати тверду віру, таку віру, яку мав праведний Філарет Милостивий. Але і його віра була подібна до віри Авраама. І в чому полягала віра Авраама? Віра Авраама полягала не в тому, що він визнавав існування Бога. Існування Бога визнають і діавол, і злі духи, але тремтять. А віра Авраама виявлялась в тому, що він вірив у неможливе, але сказане Богом. Сказав Бог Аврааму, у якого не було дітей, що від нього піде великий народ.
А спадкоємця нема. То як багато хто із нас подумав, як це може статись? А Авраам не думав, як це може статись. А він знав, що якщо Бог сказав, значить так буде. І коли Господь випробував Авраама, то він сина, який народився від Авраама і від Сари віці, коли людина не може народжувати. І цього сина Бог сказав: принеси тепер в жертву. І Авраам не мав сумніву і повів сина свого на гору для того, щоб принести в жертву. Оце була віра. І як говорять святі отці, що Авраам вірив, що якщо він і принесе в жертву свого сина, то Бог сильний і мертвого воскресить, а виконать свою обітницю, народить від Авраама великий народ. Оцією вірою ми повинні надихатись, коли збираємось в храм Божий, звершуємо богослужіння, слухаємо повчання. Цією вірою ми повинні надихатись і цю віру укріпляти. Крім того, коли ми святкуємо пам'ять Філарета Милостивого, то церква підкреслює ще одну його чесноту, що він уподібнювався і другому великому мужеві, багатостраждальному Іову. А в чому він уподібнювався? Уподібнювався тим, що як Іов страждав, страждав як ніхто. Будучи багатим, позбавився всього багатства, позбавився 10 дітей, позбавився всієї худоби.
Мало того, він захворів на проказу і як прокажений не мав можливості знаходитись серед людей, а сидів за містом на якомусь смітнику і терпів ці болі. Отаке було терпіння у Іова. Мало того, що його тіло страждає, та ще й прийшла дружина, яка стала переконувати його: похули Бога і помреш, і не будеш страждати. То оцьому блаженному мужу Іову праведний Філарет і уподібнювався. І коли ми святкуємо пам'ять праведного Філарета Милостивого, то ми повинні надихатись і його вірою, і його терпінням. А нам, дорогі браті і сестри, терпіть приходиться. Чому приходиться терпіти? А тому що, маючи державу незалежну, майже вже 20 років, ми постійно відчуваємо тиск. Хочуть забрати у нас нашу незалежність і нашу державу. І в цій боротьбі за свою державу, за свою незалежність нам треба терпіти, але не схилять коліна перед неправдою, не схилять коліна. Так само подивіться на церкву. Наша церква – це церква українського народу. Це церква помісна, яка має тисячолітню історію. І наші супротивники хочуть, щоб ця церква служила не українському народу, а щоб вона служила сусідньому народу.
Кого ми повинні найперше любити? Свій народ чи чужий?
Свою державу.
Вони люблять свій, а нам кажуть, не любіть свій, а любіть наш. І служіть нам, а не служіть своєму народу.